70-ті роки стали часом розквіту творчості Архипа Куїнджі. Він зблизився із середовищем передвижників, зробивши український краєвид з його особливим неповторним освітленням ключовою темою своїх картин. І саме тому Куїнджі відносять до люміністів, напрямку в пейзажному мистецтві, де особливий акцент робиться на освітленні та його впливі на живописне втілення краєвиду. Рідній Україні присвячені такі шедеври Архипа Куїнджі того періоду. Передовсім це близька до барбізонців, французьких реалістів, робота «Чумацький шлях у Маріуполі» 1875 року, а також уже значно розкутіші й розкішніші в плані використання барв «Українська ніч» 1876 року та «Після дощу» 1879 року. Усі ці картини експонувалися на виставках передвижників і закріпили за Куїнджі.